Добрий день. 28 листопада 2024 року у залі пленарних засідань Вищої кваліфікаційної комісії суддів України присутні члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук. У засіданні колегії номер 1 комісії наявний кворум, а тому засідання оголошую відкритим. Фіксування сьогоднішнього засідання, а також його трансляцію в мережі YouTube забезпечуватиме працівник секретаріату Кириченко Ольга Іванівна. Пропоную до розгляду одне питання, яке винесено на сьогодні, а саме про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Голосіївського районного суду міста Києва Рудика Іларіона Валерійовича на відповідність займаній посаді. Чи будуть у колег пропозиції чи зауваження щодо винесеного питання, його формулювання? Немає. Прошу проголосувати та затвердити до розгляду питання. Рішення ухвалено одноголосно, питання затверджено в оголошеній мною редакції. Переходимо до розгляду цього питання по суті. Прошу секретаря проінформувати про явку учасників засідання.
На засідання комісії з'явився суддя Рудик Іларіон Валерійович. Уповноважений представник громадської ради учасників на засіданні комісії не з'явився.
Дякую, запросіть, будь ласка. Доброго ранку. Доброго дня, Іларіоне Валерійовичу. Ви присутні на засіданні комісії, де колегія номер 1 у складі Богоноса, Кобецької та Шевчук, членів комісії, розглядається питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення кваліфікаційного оцінювання судді Голосіївського районного суду міста Києва Рудика Іларіона Валерійовича на відповідність займаній посаді. Ви є учасником засідання, суддя, щодо якого проводиться кваліфікаційне оцінювання, маєте право на заявлення клопотань про відвід комусь із членів колегії або колегії в цілому. Чи будуть такі клопотання у вас?
Ні, відводи відсутні, я повністю вам довіряю.
Дякую. Із процесуальними правами та обов'язками ви обізнані, пам'ятка знаходиться біля вас, можете ознайомитися детальніше, якщо є необхідність, ми роз'яснимо вам ті чи інші положення додатково. Чи буде така необхідність?
Дякую. Пам'ятку отримав, всі процесуальні права і свої обов'язки і розумію, не знаю.
Є декілька процедурних питань, які ми повинні розглянути перед тим, як перейдемо до розгляду питання вашого по суті, зокрема, етап розгляду заяв та клопотань. Ці заяви, клопотання розглядаються в порядку черговості їх надходження. І зараз до нас сьогодні, 28 листопада, до нас надійшла заява звернення Громадської ради доброчесності про відкладення, фактично звернення, у якому інформується про необхідність додаткового часу для аналізу інформації щодо судді та забезпечення судді права на відповідь щодо перед тим, як громадська рада буде визначатися щодо ухвалення відповідного рішення або висновку. Ваша думка щодо вказаного звернення, чи може воно оцінюватися як підстава для відкладення сьогоднішнього засідання?
Дивіться, я хочу звернути вашу увагу, що представники ГРД звернулися до мене за початком комунікації ще 18 жовтня. Це фактично вже більше місяцю назад. Я вважаю, у нас було достатньо часу, щоб покомунікувати. До мене ніхто не звертався ні з якими питаннями. Крім того, я звертаю вашу увагу, що я є суддею п'ятирічкою вже більше ніж 6 років без повноважень. Скажу вам чесно, мені б дуже хотілося б повернутися до роботи, це забігаючи наперед. І я за те, що якщо є у колегії така можливість, я за те, щоб працювати.
Ми розуміємо ваш інтерес. Із 11 років, які минули з того року, коли вас призначено на посаду судді, ви пропрацювали трохи більше 3 років, так? Майже 2 роки очікували присягу, не могли здійснювати правосуддя.
Так, фактично, як у давньої японській приказці, що навіть ворогу не побажаєш жити за часів перемін.
Потім.
Після мого призначення я 1,5 роки чекав присяги, лише з третього разу її прийняв. Після цього 3,5 роки пропрацював, після цього закінчились повноваження, зараз більше 6 років. Так, ви праві, за 11 років мого суддівського стажу фактично відправляв правосуддя я протягом 3,5 років. Але ж я хочу звернути вашу увагу, що це з незалежчих від мене обставин.
Так, звісно. А скажіть, будь ласка, оця комунікація, про яку ви теж згадали, вона відбувається зараз? Ви отримали запити чи отримали лише?
Я отримав запит надати імейл для листування. В той же день надав імейл, ось в мене є підтверджуючі документи.
Зрозуміло.
Із урахуванням обставин, які встановлено із звернення Громадської ради доброчесності, також виходячи з тої інформації, яку повідомив суддя, комісія, керуючись пунктом 88 Регламенту Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, ухвалила протокольне рішення про відкладення сьогоднішнього засідання на іншу дату, про яку учасники будуть проінформовані додатково. Оскільки до розгляду затверджено лише одне питання і його розгляд відкладено, засідання комісії у складі колегії номер 1 оголошується закритим.